Перш ніж відправитись в якісь локації для фарму за будь-якого персонажа, ви спершу маєте піти в будь-які катакомби чи некрополі. Якщо ви граєте за мага, йдіть в некрополі, якщо ви граєте за фіза, йдіть куди хочете. Я піду в некрополі, Disciples Necropolis. Потрібно набити старенької адени, щоб купити розхідні матеріали типу хілок, цепешок двох типів. Для чого? А для того, щоб вигравати ПВП з тими, з такими ж бомжиками, як і ви. Достатньо пофармити кати на цих рейтах буквально хвилин десять, і вам цього ХП хватить на неділю. Я зараз подалі пройду в некрополях, щоб монстри були побільші і мені падало більше старенької адени. Пофармлю десь хвилин десять і покажу, скільки за десять хвилин в мене вийшло ЦП, хілок і всього іншого. Ось, коротше, я взяв баф мага, п'ятдесят дев'ять хвилин, поїхали десять хвилин фарма. Так, ну, пофармив я десять хвилин, е, ну, і по стандарту перевіримо, скільки я за цей час. Я не буду довго тут фармити, бо тут видно, що одразу фарму немає. Ми сюди не для цього прийшли. Але тим не менш, тридцять чотири ляма ми нафармили. Так, ще це ніби все. тридцять чотири ляма нафармили і один триста сорок зелених кам-, каміння. Зараз подивимося, скільки це цепешок. Мамон для обміну Alt-B ринок. Тут можна обміняти все каміння. Я обмінюю все. Так, в мене вийшло сім лямів старої адени за десять хвилин. За ці, за цю адену я можу купити одинадцять тисяч ЦП банок. Ну, я куплю п'ять цих, куплю п'ять цих, бо вони паралельно спрацьовують, і куплю хілок. Ну, хай тисяча буде. В принципі, все. Далі вмикаєте авто-ЦП. І от у вас, ось у вас, в принципі, все, що потрібно, у вас є для м, ПВП і фарму. Єдине, що ХП я поставив би десь хоча б вісімдесят п'ять відсотків, ЦП Ну, хай буде дев'яносто. Ну, ем пе п'ятдесят, так і буде. Все, тепер підемо. Я пофармлю м, півгодинки деякі локації. Почну я з Dragon Valley. Так, по фарму в Dragon Valley на Дракосах. <laughs> Всього два камушка атрибута за весь час. Вони там щось по дев'ять лямів продаються. Е, так, ну я все в магазин продаю. Вообще все, включаючи і ось ці книжки, бо вони на ринку по двісті п'ятдесят тисяч. Ну, не густо, не густо. сто п'ятдесят лямів за півгодини, триста лямів на годину. Це включаючи фарм ППшкою під ПА п'ятдесят відсотків і з агатіоном на спойл. На нормальному споті. Майже без конкуренції. Так що фарм тут такий собі, Dragon Valley. Пішов тепер на п'явках. Тут далі постою. Так, ну чо, спір про фарм чотири лярди за годину на ППшці з базовим бустом продовжується. Я вивчив систему талантів, як він сказав, як він написав. Типу, не оцим бити, в якого мощність сто вісім, а ось цим, в якого мощність сто три. І, і, і. За годину фарма ось. І це ще треба продати на ринку за двісті вісімдесят лямів. Конкуренція не сильно велика зараз, бо зараз шість годин, ще люди з роботи не поприїжджали. Але прикол в тому, що мені все так само треба ударів п'ятдесят, щоб вбити того грьобаного моба. І фарма я тут не бачу, ну, якщо чесно, ніякого. Це, типу, явно треба <laughs> робити не на цьому персонажі. І не з таким бустом, і не тут. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що можна фармити тою ППшкою е, в такому бусті. В будь-яку локацію, яку б я не пішов, урона не буде хватати. А якщо урона не буде хватати, то не буде і нормального фарму. Тому поки не буде в мене адени на нормальний буст, хоча б трьохсотої пухи, веспер сета і так далі, я не буду ні в які локації йти і перевіряти там якийсь фарм в годину. Я краще зараз для вас продовжу записувати фарм з пойлом з голою жопою. В наступному відео я вам розкажу про систему талантів, про те, як я бачу прокачку їхню, для чого вони потрібні, як вони взагалі робляться і так далі.
І після того я поставив ціль зробити спойлеру базовий буст якийсь. Ну, це хоча б шостий Майрай ем ве сет, хоча б три на шістдесят. трьохсоту пуху. Можливо, якусь Олімпака. Ну, коротше, мінімальний буст якийсь на спойла. Щоб попробувати фармити соло е, локації типу Лоа, Суа. І те ж саме зроблю з ППшкою, щоб в кінці кінців піти в популярні локації на цьому сервері і попробувати пофармити там. Доки цього не буде, ну, попробую якісь ще локації для фарму, подивитися. І це вже після того, як я зараз запишу про таланти. Таланти я маю на увазі ось ці. Відкриваєте тут? Ось таланти А, таланти Б. Так як до мене донесли інфу, що таланти працюють в полі, а на Олімпі працюють саб-скіли, які ви берете. І навпаки, в полі не працюють саб-скіли, і на Олімпі не працюють таланти. Якось так. Ну, Скрайд.